Вискочила до вас під колеса.
Е, рухалися від Злата міста в напрямку Розсошенців правим краєм, лівий край машин включив лівий поворот, повертали на Леніна. На зелене світло ми правим краєм проходили. Хлопці запізнювалися на автобус е, в Екватор, той, що безкоштовно возить.
Угу.
Е, бігли вдвох, перший вискочив, ну як з неба наче впав нам на скло. Е, із-за машини вискочив, швидкість кілометрів тридцять була. Ну, тобто, і не тормозили, бо <clears throat> би просто зупинилися.
Добре, що не швидко їхали.
Е, слава Богу, все обійшлося. Е, попередні викликали лікарів, викликали міліцію. Е, попередній огляд лікарів показав, що немов би переломів немає, лише ушиб бедром, він вдарився об скло. Е, батькові подзвонили, батько в курсі десь їде. Е, малого повезли в Леваду, в лікарню, зроблять снімочки для, на, на всяк випадок, щоб перепровірити.
Хлопцеві років дванадцять, так, наскільки я?
Е, та ну, клас сьомий, може, восьмий десь. Десь віку моїх доньок, може, трохи.
Як зараз себе почуваєте?
Е, да як, неприємно після Д Т П напередодні е,
Ну, звісно.
святкових днів, так.
Може, побажали б дітям там, щоб були обережніші.
Ну, звичайно, на те воно є правило дорожнього руху. Треба дивитись на світлофор. Коли зелене, тоді переходить. І переходить, а не бігти. Тому що коли чи машина швидко їде, чи пішохід біжить, тоді ж важко зреагувати одному іншому учаснику дорожнього руху. Якби вони переходили навіть на червоне, от, ми встигли зреагувати, зупинитися. Ну, багато випадків буває. Старенькі переходять дорогу, не встигли вони на зелене перейти, на червоне далі переходять, то всі водії зупиняються, ж пропускають. Да.
За кермом були ви чи ваш водій?
Ні, за кермом був товариш Андрій, а я був збоку.
Будь ласка, хлопець, який потрапив під е, автівку, він е, на червоний перебігав, так?
Ну, перебегал или не, я не видел, но как я заметил уже, как обернулся, он уже лежит, ему помогли встать. И...
Ну, свет вроде был для мальчика зеленый, если я не ошибаюсь. Потому что мы вот там чуть-чуть дальше были.
Самі обережно переходите дорогу?
Нет.
Конечно.
Не, мы как мы, мы перешли вот там, и мы вставали вот тут.
Самі взагалі обережно переходите дорогу, дивитесь, буде вам наву- наукою.
Конечно. Ну,
Кажете, що зелений був колір, це світофор для хлопця.
да, был зеленый, когда, ну как, когда мы смотрели, машины уже стояли, они не ехали, они стояли все.
Тема.
А мальчик уже лежал.
Тобто, а м- автівка, яка збила, то вона повертала якраз цей час.
Да.
М, Дякую.